Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі «Податковий вісник». На сьогодні в Україні вже не спостерігають масового припинення державної реєстрації підприємницької діяльності. За перші два місяці року ажіотаж, як кажуть, стих, і тепер буде зареєстрований тільки реально працюючий бізнес. До речі, за перші місяці дві тисячі сімнадцятого року в області зареєструвалося більше двох тисяч нових підприємств. Тепер статистика про кількість суб'єктів малого і середнього бізнесу становитиме правдивіші дані. Але інколи підприємці, які припинили державну реєстрацію, забувають знятися з податкового обліку. А якщо у підприємця ще є й податкова заборгованість, то можуть виникати неприємні ситуації, скажімо, при перетині кордону. Як правильно припинити підприємницьку діяльність – в наступному сюжеті. Після припинення державної реєстрації підприємець, фізична особа, продовжує обліковуватися у контролюючих органах як платник податків, тому потрібно забезпечити остаточні розрахунки з податків від провадження підприємницької діяльності і у визначені законом терміни подати звітність за період, в якому проведено державну реєстрацію припинення такої діяльності.
В органах Д Ф С буде обліковуватися реально працюючий бізнес, сплачувати відповідні податки до бюджету, а також до пенсійного фонду. Після державного реєстратора підприємець обліковується в органах Державної фіскальної служби як платник податку, і він зобов'язаний сплатити всі свої заборгованості, а також подати ліквідаційну звітність протягом тридцяти календарних днів від дня, коли він ем, прийняв рішення про припинення.
Підставою для зняття фізичної особи-підприємця з обліку у фіскальному органі є відомості про державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності за особистим рішенням підприємця або за судовим рішенням, а також відомості відповідної реєстраційної картки. Податкова заборгованість навіть в незначних сумах може створювати багато неприємних ситуацій, особливо при перетині кордону. Детальна інформація є на веб-сайті фіскальної служби або в паперовому вигляді в центрах обслуговування платників податків. Закон, який зобов'язує підприємців сплачувати Є С В, якщо вони навіть не ведуть діяльність, виявився абсолютно несприятливим для бізнесу сезонного характеру. Громадська рада при головному управлінні Д Ф С в Івано-Франківській області готує пропозиції до Кабінету міністрів Верховної Ради України щодо поправок в законі. Детальніше дивіться далі.
Сьогодні в Україні найбільш вразливим опинився бізнес сезонного характеру, адже в період, коли тимчасово припиняється діяльність, за новим законом, який вступив в дію з першого січня цього року, підприємці-сезонники повинні також сплачувати щомісяця єдиний соціальний внесок. Громадські організації, які захищають інтереси бізнесу, платників податків, б'ють на сполох. Громадська рада при головному управлінні Де Еф Ес в області, до складу якої входить двадцять чотири такі громадські організації, вже готує пропозиції до найвищої влади в державі щодо поправок в законі.
Ми будемо ходатайствувати все-таки перед Де Еф Ес України, перед Кабінетом міністрів, перед Верховною Радою про те, щоб все-таки даний, дану позицію по Є С В було відмінено. Якщо людина не працює, не отримує доходу, то Є С В платити, ми вважаємо, не потрібно.
Сьогодні також в деяких владних колах мовиться про зміни в спрощеній системі оподаткування.
Є такі чутки, що хочуть ліквідувати спрощену систему і перевести підприємців на загальну форму оподаткування, тобто вісімнадцять відсотків з доходу. Це, ну, скажімо так, руйнує абсолютно зміст спрощеної системи оподаткування. Це є тоді загальна система оподаткування. Ми також будемо настоювати на тому, щоб все-таки залишити таку спрощену систему оподаткування з оподаткуванням п'ять відсотків.
Платники податків, представники бізнесу можуть надавати свої пропозиції щодо врегулювання податкового законодавства. До речі, тільки за два останні роки громадська рада при головному управлінні Де Еф Ес в області ініціювала багато пропозицій щодо змін податкового законодавства на користь бізнесу, зокрема щодо зменшення рентної плати, навантаження на фонд оплати праці, спрощення процедури видачі ліцензій, нульової ставки Пе Де Еф О, вартості майна, що успадковується членами сім'ї другого ступеня споріднення. Вагома частина цих пропозицій знайшла відображення в законах. І ще про одну проблему, яка виникає через величезні розміри податків на розмитнення авто в Україні. Тому багатьом тепер фінансово вигідніше їздити з іноземними номерами. Але це на перший погляд вигідніше. Тут виникає безліч незручностей, проблем, а основне – наш бюджет втрачає великі кошти. За законом автомобілі з іноземними номерами можуть перебувати в Україні п'ять-десять днів. За порушення цієї норми – штрафи в сотні тисяч гривень. Громадські активісти, які захищають інтереси автомобілістів і за великим рахунком інтереси держави, пробують змінити ситуацію. Перша і основна причина такої ситуації – величезні і непідйомні для багатьох наших громадян податки за належне оформлення автомобіля на українські реєстраційні номери. Деколи розмитнення сягає у рази більшої вартості від ціни самого авто, придбаного за кордоном.
Ми не маємо законного шляху, щоб купити для волонтерства дешевий автомобіль, тому що згідно закону про гуманітарну допомогу, який був прийнятий у вересні дві тисячі п'ятнадцятого року, такі автомобілі можуть отримувати тільки Військові частини, частини У М В С, Служб безпеки України.
Наша країна є друга в світі по вартості автомобілів після Куби. Як наслідок, велике збільшення автомобілів на іноземній реєстрації. Це є природній процес, тому що люди хочуть їздити на автомобілях, хочуть їздити на недорогих, якісних, вживаних іномарках. За десять років автомобілів розмитнено менше, ніж зараз дійсно перебуває на іноземній реєстрації. Тобто це вже точка неповернення пройшла, і це питання по-любому повинно бути вирішено, і на це повинна бути воля, політична воля.
Сьогодні в Україні перебуває сімсот п'ятдесят тисяч автомобілів з іноземною реєстрацією. Вони сплачують податки і страхівку в бюджети інших держав, створюють величезні черги на кордонах. А це має негативний вплив на розвиток цивілізованого авторинку в Україні. До нашого бюджету не поступають значні кошти, які б можна спрямувати на ремонт доріг.
В Європі ніяких обмежень щодо вживаних, ну підкреслюю, вживаних автомобілів немає. Тобто в Європі будь-який громадянин може купити автомобіль в будь-якій країні світу, не лише Євросоюзу, так як от зараз нам розказують, що от це тільки в Євросоюзі, так можливо, ні. Я можу купити автомобіль в С Ш А, я можу купити автомобіль в Україні, я можу його привезти в Польщу, заплатити мінімальну, мінімальні податки і поставити його на реєстрацію.
Ця проблема, на жаль, є достатньо політизованою. Тобто ті цифри, які вам були сьогодні озвучені, тобто офіційно сімсот п'ятдесят тисяч автомобілів, це є, скажімо так, це досить велика кількість людей і досить велика кількість політичних виборців, так, на яких можна зробити певну політику. Саме тому дуже багато хто намагається на цьому набити собі певні електоральні бали.
Продовження терміну перебування авто з іноземною реєстрацією в Україні проблему не вирішать. Громадські організації лобіюють законопроект, який вже зареєстрували у Верховній Раді. Закон передбачає зменшення вартості розмитнення автомобіля до тридцяти відсотків, зняття всіх обмежень і, зокрема, щодо року випуску машини. Єдиним стандартом мав би бути якісний техогляд. Досвід останніх нововведень, коли знизили акциз на іноземні авто, позитивний. Авторинок за п'ять останніх місяців пожвавився суттєво.
Було ввезено дві тисячі сто дев'ятнадцять транспортних засобів, сто п'ятдесят сім мільйонів гривень податків сплачено. Це сімнадцять відсотків від того, що франківська митниця стягнула за цей період до державного бюджету. Тобто в середньому місяць оформлялося вже триста п'ятдесят транспортних засобів, фактично в п'ять разів більше, ніж до вступу закону в силу. І е, сума податків, яка стягувалася в середньому місяць, це двадцять шість мільйонів гривень, в три з половиною рази е, більший ріст.
За словами громадських активістів, новим законопроектом поважно зацікавилися поки що два народні депутати. Тому потрібно ще багато зусиль до успіху справи.
І в Україні традиційно цього періоду триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих минулого року. До третього травня ви можете задекларувати свої доходи, податки з яких надійдуть до місцевих бюджетів. До тридцять першого грудня можна декларувати доходи тим громадянам, які мають право на отримання податкової знижки. Бланки декларацій і консультації щодо їх заповнення надають безкоштовно в податкових інспекціях. Подати декларацію про доходи потрібно до податкової інспекції за місцем своєї податкової адреси особисто або уповноваженою особою, поштою або засобами електронного зв'язку.
Громадяни, які отримали у дві тисячі шістнадцятому році доходи у вигляді спадщини, дарунків, дохід від оренди майна, дохід від продажу рухомого майна, інвестиційний дохід, іноземний дохід та інші види доходу, передбачені кодексом, вони зобов'язані подати за місцем своєї податкової адреси до податкового органу декларацію про майновий стан і доходи.
Від початку року вже свої доходи задекларували більше шестисот громадян на загальну суму податку з доходів фізичних осіб мільйон п'ятсот тисяч гривень та військового збору сто п'ятдесят шість тисяч гривень. Декларування доходів – це конституційний обов'язок громадян, справа честі і гідності.
Неважливо, яку ви професію чи посаду займаєте, податки потрібно свої доходи податкувати. Тому що фізично здорове покоління українців буде лише тоді, коли будуть створені належні умови наші, нашим дітям для заняття спортом. Тому, декларуючи доходи та сплачуючи податки, ви таким чином долучаєтесь до наших місцевих бюджетів, і завдяки, завдяки яким буде розвиватися та ж наша спортивна інфраструктура Прикарпаття.
Оскільки я часто виступаю на концертах, на корпоративних вечірках, я розумію, що за це я отримую кошти, і я піклуюся про те, щоб сплачувати вчасно податки, тому що ми розуміємо, що розвиток культури, медицини, освіти і інших сфер, вони в першу чергу залежать від нас, свідомих громадян, які своєчасно сплачують податки.
Минулого року громадяни Прикарпаття подали більше дванадцяти тисяч декларацій на загальну суму доходу сімсот вісімдесят сім мільйонів гривень. За несвоєчасне декларування доходів передбачені штрафні санкції і адмінвідповідальність. Декларують доходи й ті громадяни, які мають право на податкову знижку, зокрема, якщо витрачалися на навчання дітей.
До такої декларації надаються первинні документи про сплату за навчання. І там проводиться по спеціальній методиці, проводиться перерахунок таких платежів, формується реєстр і подається в казначейство для відшкодування.
З вами була програма «Податковий вісник». Рівень життя в державі напряму залежить від чесності всіх платників податків, починаючи від мільярдерів, мільйонерів і найбагатших. Закон має працювати один для всіх, а суспільство і громади можуть відверто вимагати чесності в сплаті податків кожного великого і меншого бізнесмена, який працює на їх території. Так живе весь цивілізований світ. До зустрічі!